І повертаємося до Одеси. Наша колега Світлана Довжук зараз перебуває ще біля одного об'єкту, куди сьогодні вночі влучили уламки російського залізяччя. Це гуртожиток одного з навчальних закладів міста. Світлано, наскільки великі наслідки цих руйнувань і чи є постраждалі?
Ще раз вітаю, колеги. Так, ми зараз знаходимося вже на іншій локації, де також через російську атаку постраждав гуртожиток навчального закладу. І одразу ми бачимо всі ці результати. Повибивало повністю всі вікна на першому поверсі, також і на інших. Це п'ятиповерхова будівля. Трапилося загоряння саме даху на площі близько 80 квадратних метрів. Як нам повідомили рятувальники, швидко змогли ліквідувати пожежу, але всю цю будівлю, коли ми зайшли всередину, побачили, її затопило. Ну і зараз співробітники намагаються ліквідовувати саме вже ці наслідки дії і рятувальників. Зараз ми можемо побачити, що вже склали потроху цей дах, який впав вночі. Ну і зараз тут чекають керівництво, аби можна було почати підраховувати збитки і вирішувати, що робити, чи будуть тут надалі проживати люди і як швидко можна буде відновити будівлю. На щастя, всередині ніхто не постраждав, хоча були люди в момент падіння уламків і кажуть, що просто сильно злякалися. Окрім того, що це гуртожиток, на перших поверхах є і магазини, і ми поспілкувалися зі співробітниками, які сьогодні вранці прийшли на роботу, ну і побачили таку картину. Давайте почуємо це.
Гучно, не спали, тобто малечу носили то в сховище, то обратно. Тобто, ну, що, живемо. Ну, та що я можу прокоментувати? Тут, ну, є обурення, тобто, ну, зараз будемо прибирати, щось робити.
Прибирають також тут і навколо цього гуртожитка. Вже, в принципі, майже все прибрали, майже все ліквідували, тільки залишилася маленька частина. Ну і головне – це дах. Чи будуть його перекривати або консервувати, це вже питання буде вирішувати саме керівництво цього гуртожитку. Ну і, звичайно, що будуть робити саме з майном всередині, тому що все повністю затоплено. І окрім того, що було влучання саме в цей гуртожиток, ще також вщент згорів гіпермаркет величезний на площі 10 тисяч квадратних метрів. Рятувальники гасили пожежу і досі продовжують це робити. 79 пожежників зараз намагаються побороти вогонь. Також долучали до всіх цих робіт і кінологів для того, щоб можна було дізнатися, чи є люди, можливо, під завалами, чи потрібна комусь допомога. Нагадаю, що внаслідок нічної атаки всього 3 постраждалих. Їм одразу надали
Стався технічний збій в зв'язку з Одесою, але основне ми почули.